Значить, дивіться, у нас 8 питань виноситься на сесію. І перше питання про затвердження програми надання фінансової підтримки військовій частині А-9064 на 25 рік.
Да. Перші три питання у нас доповідає Шеліна Наталія Володимирівна.
Ага.
Будь ласка.
Перше, це про затвердження програми надання фінансової підтримки військовій частині А-964 Збройних сил України. В зв'язку з тим, що до нас вони звернулися із проханням надання коштів для якісного виконання бойових завдань та наступальних операцій на сході України, а саме на закупівлю автомобільної техніки, і в зв'язку з цим на виконання вимог бюджетного кодексу, закону про місцеве самоврядування ми повинні прийняти програму. І от ми приймаємо програму, де буде прописано в заходах на закупівлю автомобільної техніки. Ну і все, я прошу прийняти цю програму.
Да, вона є, да? Розроблена вже.
Так, програма вся розроблена, все є.
Програма є.
І Сівкови розробили.
Ага.
Просто її.
Нема. Нема питань. За? За, да. Хто за? Мгм. Проти?
Друге в мене питання про внесення змін до бюджету.
Одноголосно.
Да? Ну, нам постановою Кабінету міністрів України від 25 липня поточного року номер 913 надана субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на період канікул, коли педагогічний працівник не перебуває у відпустці, а виконує педагогічну роботу в сумі 45 тисяч 100, це на один місяць надана. В зв'язку з цим будуть ці кошти віднесені на збільшення доходної частини, ну і видаткову частину на заробітну плату, на доплату педпрацівникам.
Угу.
Також за підсумками січня-липня 2025 року виконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету склало 110,6% до затверджених планових показників. Перевиконання склало 13 мільйонів 32 тисячі. На підставі пункту 7 статті 78 Бюджетного кодексу та статті 22 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу, враховуючи необхідність направлення додаткових коштів, ми збільшимо дохідну частину на 9 мільйонів 363 тисячі 510 гривень. Ну, я по податкам не буду вам розказувати, по яким, я думаю, это. І до нас надійшли звернення, це Піщанської сільської ради, це директора КНП ЦПМСД, директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг, начальника відділу культури, релігії та туризму щодо виділення додаткових коштів.
І, в общем, ці додаткові кошти в сумі 9 мільйонів 363 тисячі 510 гривень направлені. Піщанській сільській раді направлені 9 мільйонів 156 850 тисяч гривень. З них на придбання пального для забезпечення ефективного виконання сільською радою повноважень в сумі 300 тисяч гривень, на виконання заходів програми фінансової підтримки КНП ЦПМСД направлені кошти в сумі 64 650 гривень, зокрема на оплату послуг з поточного ремонту системи опалення Піщанської АЗПСМ в сумі та з обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності наземних транспортних засобів в сумі 33 600 і на підвищення кваліфікації та спеціалізації керівних кадрів та проведення майстер-класу, організація проведення профілактичних щеплень, безпечних імунізацій, дотримання вимог холодного ланцюга при транспортуванні та зберіганні імунобіологічних препаратів в сумі 31 тисяча 50 гривень. Комунальному закладу Центр надання соціальних послуг направлені кошти в сумі 200 тисяч гривень. Це для проведення поточного ремонту нежитлового приміщення для забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Також на виконання заходів комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів сімей таких осіб і членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Піщанській сільській територіальній громаді направлені кошти в сумі 150 тисяч гривень на матеріальну допомогу. На виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради направлені кошти в сумі 6 мільйонів 342 тисячі 200 гривень на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та відновлення функціонування об'єктів, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Міркіна та села Знам'янівка. На виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади направлені кошти в сумі 2 мільйони 100 тисяч гривень на проведення ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Відділу культури, релігії та туризму Піщанської сільської ради пропонується направити кошти в загальній сумі 206 тисяч 660 гривень, зокрема, на заробітну плату з нарахуванням в сумі 46 тисяч 360 гривень керівництву відділу, на придбання пального для генератора пункту незламності, який знаходиться На базі Піщанського БК в сумі 5 тисяч гривень, на заробітну плату з нарахуванням в сумі 115 тисяч 300, це для інших закладів галузі культури і мистецтва. На виконання заходів програми розвитку культури Піщанської сільської територіальної громади, а саме для замовлення послуги з виготовлення планів розташування курганів на території громади та аналітичних довідок з основною інформацією про кожен об'єкт направлено 40 тисяч гривень. Проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету. По Піщанській сільській раді економія коштів в сумі 3 мільйони 400 тисяч гривень, що були передбачені на виконання заходів програми соціально-економічного і культурного розвитку, а саме на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Робоча в селі Піщанка, направляються на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства, а саме на проведення ліквідації стихійних сміттєзвалищ. По відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради зменшені кошти в сумі 2 мільйони 782 тисячі 400 гривень, зокрема, в зв'язку з економним використанням коштів протягом 7 місяців поточного року по заробітній платі з нарахуванням та по електроенергії закладам дошкільної освіти в сумі 836 тисяч 570 та по закладам загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 945 830 тисяч гривень. Вивільні кошти направлені для закладів дошкільної освіти в загальній сумі 680 тисяч гривень, зокрема 80 тисяч гривень на придбання предметів, ні, не, ага, 80 тисяч гривень, в тому числі на придбання предметів та матеріалів в сумі 50 тисяч гривень та на поточний ремонт по заміні дверних блоків в сумі 30 тисяч гривень. Це для комунального закладу ЗДО «Казка», Знам'янівське ЗДО «Казка». В сумі 200 тисяч гривень на придбання ліжок для комунального закладу меліоративний ЗДО «Ромашка». В сумі 400 тисяч гривень на придбання генераторів для комунального закладу Знам'янівське ЗДО «Казка» та комунальний заклад меліоративний ЗДО «Ромашка». Для закладів загальної середньої освіти направлені кошти в сумі 422 тисячі 400 гривень на продукти харчування. На продукти харчування. На виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради направлені кошти в сумі 1 мільйон 680 тисяч гривень на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та відновлення функціонування об'єктів, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Меліоративна та села Знам'янівка. Розглянувши також звернення Піщанської сільської ради, начальника місцевої пожежної команди та командира військової частини Збройних сил України щодо виділення додаткових коштів, відповідно збільшено видаткову частину сільського бюджету на загальну суму 730 тисяч гривень за рахунок вільного залишку коштів, які в нас ще були на 1 січня, які направлені Піщанській сільській раді в сумі 70, Ой, 730 тисяч гривень. На наступні видатки: на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення територіальної громади, а саме на виплату матеріальної допомоги направлені кошти в сумі 100 тисяч гривень, на виконання заходів комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів сімей таких осіб і членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, направлені кошти в сумі 50 тисяч гривень на виплату матеріальної допомоги. Місцевій пожежній команді номер 1 направлені кошти на заробітну плату з нарахуванням в сумі 380 тисяч гривень. На виконання заходів програми надання фінансової підтримки військовій частині Збройних сил України, надання субвенція в сумі 200 тисяч гривень для якісного виконання бойових завдань та наступальних операцій на сході України, а саме для закупівлі автомобільної техніки. Також проведений перерозподіл коштів, що були виділені за рахунок вільного залишку. Це економія коштів в сумі 877 тисяч 600 по відділу освіти, молоді та спорту, що були передбачені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на розробку проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт підвального приміщення під облаштування найпростішого укриття Піщанського ліцею, направлені на продукти харчування для закладів загальної середньої освіти. Це 877 тисяч 600 гривень. Також економія коштів в сумі 43 тисячі 752 гривні 33 копійки, що були виділені за рахунок надходжень доходів авансового внеску в рахунок сплати ціни земельної ділянки несільськогосподарського призначення до спеціального фонду доходів, це доходів, це кошти від продажу земельних ділянок. Вони були виділені на проведення експертної грошової оцінки і направлені вони на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на об'єкт капітальний ремонт підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Також кошти, що надійшли до спеціального фонду доходів по коду, це кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення в сумі 120 тисяч 47 гривень 67 копійок направлені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на капітальний ремонт підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та відновлення функціонування об'єктів призначення забезпечення життєдіяльності населення селища Нерчина та села Знам'янівка. Також змінено напрямок використання коштів, виділених при формуванні бюджету наступним чином. Кошти, що були передбачені на виконання заходів програм соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Робоча в селі Піщанка, в сумі 9,5 мільйонів направляється на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Садова в селі Орлівщина. Це в мене по даному питанню все.
Мгм.
Так, три питання є у нас.
І третє питання в мене про затвердження мережі та граничної чисельності працівників бюджетних установ Піщанської сільської територіальної громади.
Значить. Угу.
Ну, тут вносяться зміни до мережі установ та граничної чисельності. Це по відділу освіти, молоді та спорту. Тут додаються в зв'язку з затриманням шкільного автобусу виникла необхідність однієї штатної одиниці посади водія транспортного засобу, потім 0,5 штатних одиниці посади вихователь для супроводу дітей під час перевезення шкільним автобусом. І в зв'язку з розширенням функціоналу сестри медичної при обслуговуванні спортивних змагань та різноманітних заходів також додається ще 0,5 штатної посади сестри медичної. Це в Знам'янівську, так? Це Знам'янівський ліцей, бо там сестра медична ушла, наскільки я знаю.
Да.
На 3 тисячі не захотіла робити.
Угу. Є питання?
Голосуємо.
Голосуємо. Да, хто за? Проти? Одноголосно. Так, наступне.
Наступні три питання, Наталія Іванівна, будь ласка.
До вашої уваги пропонуються наступні проекти рішень про внесення змін до статуту комунального закладу Центр позашкільної освіти Піщанської сільської ради Самарівського району Дніпропетровської області. В липні місяці Державною службою якості освіти вивчалася робота відділу освіти, а саме створення умов для нормальної роботи позашкільних закладів. Надані були рекомендації і відповідно до нового законодавства статут приведено до належного стану і подається на розгляд. Наступний проект рішення подібне: внесення змін до положення про відділ освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради та викладення його в новій редакції. Так як було вказано, що автономія закладів, щоб не порушувалася, ми трішечки його видозмінили і виносимо на сесію. І наступний проект рішення про організацію підвезення дітей дошкільного віку. Так як у нас є в селі Соколово діти дошкільного віку, які мають потребу в наданні дошкільних послуг, ми підготували заклад дошкільної освіти в Ромашці і маємо можливість здійснювати підвезення цих дітей, які потребують освітніх послуг, саме до Ромашки. Тому плануємо підвозити їх із Соколова до меліоративного, до Ромашки, за бажанням батьків.
Угу. Є питання? Нема. Хто за? Проти? Одноголосно. Так, далі.
Далі про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від 13.08.2021 року 11.12 про включення майна до переліку першого та другого типу.
Да. Розглянувши лист директора КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Піщанської сільської ради з метою забезпечення ефективного використання комунального майна пропонується внести зміни до додатка першого рішення Піщанської сільської ради від 13.08.2021 року номер 1112 про включення майна до переліків першого та другого типу. А саме змінюємо площу, яка була включена в цей додаток, нежитлове приміщення за адресою селище Меліоративне, вулиця Молодіжна, 25, 51,4 квадратних метра.
Мгм.
Це в мене перше рішення. І друге про передачу майна в оперативне управління. Пропонується передати в оперативне управління комунальному закладу Центр надання соціальних послуг Піщанської сільської ради нежитлове приміщення на першому поверсі будівлі за адресою село Піщанка, вулиця Центральна, 14, площею 14,2 квадратних метра, які знаходяться на балансі Піщанської сільської ради. Створити комісію по передачі майна, зазначеного в пункті 1, комісії здійснити приймання передачі зазначеного майна на підставі актів приймання передачі. Комісія, голова комісії Жигалко Юрій Анатолійович, члени комісії Бондарєва Марина Григорівна, Завалько Віталій Григорович, Терещенко Олег Юрійович, Качур Тетяна Івановна і Кучугурна Тетяна Івановна, наверное, теж. Не пам'ятаю. Це приміщення для супроводу ветеранського.
Мгм.
Перший поверх общежиття Піщанки.
Мгм.
Воно на балансі сільради, передає в оперативне управління Тетяні Івановні Качур.
На нього гроші виділяємо.
Мгм. Да, так да. Є питання?
Нема.
Немає. Хто за? Проти? Одноголосно. Ну, на цьому питання закінчено. Так?
Ну, дякуємо всім.
Да, всім.